Росіяни знову завдали масованих ударів по областях України. Прильоти фіксували також і на західній частині держави. Окрім ракет, окупанти атакували країну і іранськими безпілотниками «Камікадзе». Яким був ранок 11 жовтня, знає моя колега.
Зранку 10 жовтня російські окупанти завдали масованого удару по всій території України. За даними Генштабу, всього було випущено 83 ракети. 43 з них збила українська протиповітряна оборона.
Збройні сили України, наша розвідка, Служба безпеки України та усі, хто залучений до захисту нашої держави, також виконують свої завдання. З 84 російських ракет, що були запущені проти України, 43 збиті. Із 24 російських безпілотників 13 збито.
11 жовтня ворог знову активізував свій терор щодо мирного населення. Під ворожим обстрілом опинилась Вінниччина. О 7:30 ранку армія РФ атакувала двома дронами «Камікадзе» Ладижинську ТЕС. Близько 12-ї години теплова електростанція зазнала повторного удару. Це відбулося у той момент, коли на місці працювали рятувальники. Є постраждалі. За попередньою інформацією, травмувалось 6 осіб. Вибухи також було чути і у Хмельницькій області. Там працювали сили протиповітряної оборони, яким вдалося збити іранський дрон «Камікадзе», зазначає голова обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. Серію вибухів чули й мешканці Львівщини. За попередніми даними, там завдали удару по об'єкту енергетики, повідомив голова ОВА Максим Козицький. Внаслідок цього 30% Львова тимчасово без електроенергії. Також є перебої з водопостачанням у деяких районах міста. За попередніми даними, внаслідок ракетного удару травмовано одну людину. В Івано-Франківську сьогодні ситуація була стабільною. Однак міський голова Руслан Марцінків закликав мешканців уникати центру міста та інфраструктурних об'єктів.
На жаль, ворог ще має достатню кількість ракет, достатню кількість різних квадрокоптерів, тому прохання максимально уникати будинків центральної частини міста Івано-Франківська, а також уникати інфраструктурних об'єктів.
На Буковині ситуація залишається стабільною та контрольованою. Однак у зв'язку із масованими ракетними ударами по території України освітній процес у всіх навчальних закладах нашого краю відбуватиметься онлайн. Наразі йдеться про тиждень навчання у віддаленому форматі. Ірина Задорожна, Чернівецький промінь.